Ну, для популяризации такого вида спорта, как хоккей, мы э, заявились для игры э, в открытом первенстве Волынской области, которые пошли к нам навстречу и сказали, что все наши игры домашние, они готовы приезжать сюда. В отличие от Хмельницкой области, в Хмельницкой области все команды отказались. Поэтому... На сьогоднішній день ми виступаємо не на пірін Хмельницької області, а на пірпіренці Волинської області. І саме команда з Луцька стала суперником Нетішинських хокеїстів минулої неділі. Спортсмени уже раніше зустрічались на льоду, тож знали, чого чекати один від одного. Зв'яз неба не вистачає, це сильна команда. В тому році два придидущих годы они становились чемпионами, они заявлялись открытое первенство Беларуси среди аматорских команд. Вот эта команда выигрывала. Ну, я не знаю, они приехали в полном, в полном складе или нет, но команда сильная. Ну, команда боева сильна. Я думаю, что буде сьогодні цікава, цікава гра. Цікаву і захоплюючу гру продемонстрували спортсмени. Активно вболівали і нетішенці. хоча реально розуміли, наскільки сильним є суперник. Луцька команда має свій хокейний стадіон. Они не играют только два месяца в году. И если бы нашим хлопцам такие условия, мы были бы на уровне тех лучших команд в регионе. Так что пожелаем нашим хлопцам победы. Ну и спасибо за то, что они тратят свое здоровье, время и поддерживают такой спорт, как хоккей. Уже на перших хвилинах Нетішин пропустив дві шайби. Наприкінці першого періоду суперники забили ще одну. Тож з рахунком 3-0 не на свою користь розпочали наші хокеїсти наступний період. Тут порадували Геннадій Горохов та Віталій Петько. Проте три шайби потрапили й у ворота Нетішинців. У третьому періоді знову ж таки Віталій Петько та капітан Андрій Шпакович дали змогу болівальникам знову порадіти. Із загальним рахунком 7-4 Нетішинський хокейний клуб все-таки поступився гостям. Проте такий рахунок і самі хокеїсти і глядачі вважають непоганим. кажуть, нам би таку льодову арену як у Лучан. Тоді б Нетішинці показали, хто є хто. Адже основною проблемою нетішинських хокеїстів є саме брак тренувань. Ковзанка працює лише у зимовий період. Відшліфовувати свої вміння спортсмени. Просто не мають можливостей. Трудно, конечно, нам с этими ребятами быть на уровне. Тем более, мы неоднократно к ним приезжали. Вот видите, эти ребята они, так скажем, прилагают максимум усилий для развития этого вида спорта в Луцке. И они нас подтягивают к себе. Надо тут максимум усилий нам собраться, всем подумать, щоб его накрыть. Это к чему? Что это нам позволит более дольше времени? сохранять лед. Но, естественно, больше времени будет для занятий хоккеем. А это очень важно. Очень важно. Без этого мы ну, не можем, так скажем, развивать его дальше. Вот как пять лет команда возникла, а пять лет одним составом играет. Но это же никуда не годится, правильно? Для того щоб дійсно дебювати успіхів, нада щоб подростаючі покоління було, так скажем, оно теж привлікати його сюда. За результатами попередніх ігор на даний момент нетішинські хокеїсти займають третє місце у турнірній таблиці після команди Луцьк та рівненського фаворита. Попереду ще дві гри. Одна з них вдома 23 лютого о 10 годині. Тож гравці чекають підтримки вболівальників. приглашаю всех болельщиков. Нам всегда приятно. Чем больше болельщиков, там, тем нам приятнее играть и выигрывать, естественно. Ближайшая игра, которая здесь состоится, 23 февраля. Прямо на праздник, на наш старый праздник, день советской армии, так называемый старый. Да? Мы всех приглашаем и будем рады видеть вас всех на этих взмаганиях.